Як не зіпсувати перше враження? Мене звати Ігор, і сьогодні 5 деталей, які вас здають, які можуть зіпсувати перше враження. Навіть якщо ви в сорочці і парфюм. Перш, одяг, що не твій. Коли сорочка сидить як з чужого плеча, а джинси топ аутлет. Розмір, тканина – це новий статус. Не Гуччі, але гладко. Друге, недоглянуті руки. Так, і навіть якщо ти чоловік. Ні, особливо якщо чоловік. Кутикула видно завжди. Третє, голос і дикція. Твоє «шо» або «де ти» може перекреслити і Прада, і Паша. Слова – це теж одяг, тільки для вух. Перта. Манера дивитися. Або занадто прямо, ніби скануєш, або в підлогу, ніби прали праску. Спокійно, відкрито, з м'якою усмішкою. Це завжди виграє. П'яте. Поводження із простором. Роздягтись у вітальні, ставити рюкзак на стіл, задерти ноги на пуф. Це домашнє, але не в тему. Простір – це мова. Навчись нею говорити. Якщо сподобалось, підписуйся. Далі буде ще більше нюансів.